Ниспославый во спасение рода нашего, и честнейшего Христом рукописания бесновы растерзавый, и победивый тем.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
десятого вересня дві тисячі двадцять третього року, у неділю чотирнадцяту після П'ятидесятниці, свято Собору преподобних отців Києво-Печерських, які в дальніх печерах спочивають, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Святкове богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви митрополит Чернівецький Буковинський Мелетій, голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, архієреї Української православної церкви та духовенство обителі.
Призри с небесе, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди, и его же насади, десница Твоя. Святий Боже.
Рече Господи притчу сию, уподобися Царствие Небесное человеку царю, иже сотвори браки сыну своему, и посла рабы своя призвати званые на браки, и не хотяху прийти, так и посла тины рабы глаголя.
У слові проповіді після читання Святого Євангелія блаженніший владика пояснив пастві притчу про весільний бенкет і розповів вірянам про подвиг києво-печерських святих.
Дня старатися розум з'єднати молитву. І молитвою людина собі випрошує Бога то, що їй треба для її красоти її душі. Піст допомагає людині ну, очистити себе від таких ну, наклонностей, якихось влічень порочних. І людина стає чистою душою і тілом з допомогою поста. І от з допомогою поста і молитви ми можемо і повинні, як преподобні отці, яких сьогодні ми шануємо, приготувати свою одежу для того, щоб ми були достойними вшествія брачний чертог. Нехай Господь молитвами преподобних отців Допомагає нам трудитися. Звичайно, що цей подвиг християнський, він є довгочасний і терпеливий такий, але ним цим треба займатися, цим це треба робити. Тому що земне життя проходить для людини, це є обмежений період. І він закінчується, і приходить такий момент для кожної людини, коли вона має війти у брачний чертог.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Богослужіння завершилось чином славлення з молитвою перед іконою собору преподобних отців Києво-Печерських, які в дальніх печерах спочивають. Після відпусту блаженніший митрополит Онуфрій привітав вірян зі святом.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздоровляю з праздником Воскресного дня і з Днем пам'яті преподобних отців Печерських в дальніх печерах спочиваючих, молитвами преблагословенної Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії, молитвами преподобних отців, яких сьогодні ми молитовно згадуємо, нехай Господь допомагає нам уподоблятися преподобним отцям, їхній любові до Бога і до людей. Це була основна риса їхніх, їхнього достоинства, що вони любили Бога, любили людей. Нехай молитва преподобних отців Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для, для земного життя і спасіння в житті вічному. Нехай молитвою преподобних Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.